Сьогодні агенція Bloomberg опублікувала новину, яка може бути, ну, достатньо важливою. Сполучені Штати Америки, як сказано, могли перемістити ядерну зброю до Великої Британії. Йдеться про ядерні гравітаційні бомби. І також агенція повідомляє, що літак С-17 Globemaster абсолютно відкрито здійснив цей переліт з вімкненими транспондерами, чим, ну, якби засилали сигнал Москві. На зв'язку з нами Роман Безсмертний, політик, надзвичайний повноважний посол України. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте вірогідність того, що Сполучені Штати Америки вперше з 2008 року на континент, ну, на острови, так, тому що йдеться про Британію, могли перемістити ядерну зброю, тактичну ядерну зброю?
Перше, що тут дуже важливо, пане Дмитре, з моменту затвердження оборонного стратегічного огляду Великої Британії, авторами якого є лорд Робертсон, колишній генеральний секретар НАТО, відома радниця з питань безпеки Дональда Трампа Фіона Гіл і Баронсон, це генерал відставці, колишній начальник генштабу армії Великої Британії, де було затверджено чималий розділ, який стосується ядерної зброї, а де було передбачено, зокрема, замовлення 12 атомних підводних човнів, несущих ядерні заряди. Наступне замовлення Сполученим Штатам Америки <clears throat> F-35 в кількості 30 одиниць, які можуть нести ядерні заряди. В тому числі і коли був з візитом президент Франції Еммануель Макрон, то була зроблена заява між Стармером і Макроном про об'єднання системою управління ядерними силами обох держав. Тут ще є така особливість, що ядерні сили Великої Британії частково підпорядковані НАТО, об'єднаному командуванню, частково ні. А ядерні сили Франції знаходяться в автономному управлінні президентом <clears throat> Франції, як верховним головнокомандувачем. А що стосується от таких регламентних речей, про які повідомлено, то зрозуміло, що тут треба звернути увагу не на саму подію, Бо заміна, переміщення, ремонт, заправлення і так далі здійснюються в відповідності до певних регламентних робіт, які набагато точніші, ніж секундоміри електронні, які ми зараз використовуємо. І ці роботи треба виконувати. Бо, наприклад, там <clears throat> звичайний боєзаряд, снаряд чи патрон, він може лежати в землі, згнисти і не вибухнути. А от те, що стосується ядерної зброї, де дуже активне середовище, то періодично не тільки треба проводити регламентні роботи, обслуговувати ці речі. Починаючи від таких одиниць уже бойових, як там комплекси С-300, С-400, <clears throat> а ядерні боєзаряди тим більше. Тому виконання регламентних робіт відбувається дуже по чіткому графіку. І тому це потребує дуже великої технологічного навантаження, кадрового, часових параметрів і так далі. Чому це повідомлення сталося? Бо, на моє глибоке переконання, мова йде про певні регламентні роботи, які виконуються на двосторонній основі. Ці роботи не зупинялися, не дивлячись на те, що там різні політичні кон'юнктурні моменти були в світі, від холодної війни до розрядки, до незрозумілого статусу. Це дуже серйозна річ, це дуже чіткий регламент. Сама інформація свідчить про те, як і в тому числі затвердження стратегічного оборонного огляду, який нас, по суті, є планом розвитку воєнно-промислового комплексу і оборонного сектора Великої Британії, дуже чітко показують про те, що Велика Британія особливо взаємодії з Францією, по суті, поступово будуть перебирати на себе роль ядерної парасольки для Європи. Зрозуміло, що для Лондона і Парижа важливо було, щоб була взаємодія в рамках НАТО і з Сполученими Штатами Америки. Я думаю, те, що постійно обговорювалося між прем'єр-міністром Стармером і президентом Трампом, це, власне, було одним із ключових питань взаємодії в цьому плані. Бо, як відомо, потенціал Великої Британії і Франції разом ледь-ледь дотягує до 500 одиниць, але він маневрений. Особливість цієї компоненти ядерної в тому, що вона розміщена на підводних човнах і на літаках. Тобто вона маневрена і бити прицільно по, умовно кажучи, пускових установках чи по грибах зберігання тут є проблематичним. Постійно на чергуванні знаходяться ядерно несучі підводні субмарини, і точнісінько так знаходяться в русі весь час літаки. Тому це дуже важлива річ з точки зору безпеки. І потенціал, скажімо, Великої Британії, сумарної Франції фахівцями прирівнюється до потенціалу Росії. А Росія, як відомо, має майже 4,5 тисячі ядерних боєголовок. Тобто це свідчення того, що ядерне партнерство в рамках НАТО і <clears throat> взаємодії ядерного клубу, так званого, бо ядерні держави поділяються на декілька груп, є окремо ядерний клуб, куди входять Велика Британія, Франція і Сполучені Штати Америки, є ДНЯЗ, куди входить велика кількість держав, з якої вже вийшли, частина, Пакистан. Є ті, хто володіє, але в цьому не дізнається, так як Ізраїль, який каже, що ми не маємо, але якщо на нас нападуть, то ми відповідь дамо належним чином. Тобто в цьому відношенні цей факт, він дуже промовистий. І зроблений він, і оприлюднена ця інформація, виходячи з тих геополітичних нині розкладів, які у світі з'являються завдяки агресивним діям Російської Федерації, ну і не менш агресивних дій Китаю.
Я, звісно, пошукав інформацію, про яку зброю йдеться. Термоядерні бомби Б-61-12 сумісні з винищувачами F-35, які ви згадали, тобто винищувачі F-35 можуть бути носіями цих гравітаційних бомб, і що ця зброя може перемістити баланс на користь європейських країн НАТО у випадку її використання в бойових діях. Знаєте, багато здивувань в медіа, в тому числі в західних, було, ну, не те щоб здивувань, а от якось підкреслювалося, що літак з ввімкненими транспондерами. А я думаю, ну а що ж тут дивного, чому Сполучене Королівство і Сполучені Штати Америки мають засекречувати свої операції щодо підвищення своєї боєздатності? Як ви вважаєте?
Ну, справа в тому, що от такі речі, як я на цьому весь час буду наголошувати, як регламентні роботи з подібною зброєю, це як регламентні роботи на атомній станції. Той, хто може знайомий бути чи знайомий з інженерами, той знає прекрасно, що є певні порядки, які треба виконувати, і ці речі мають відповідну огласку внутрішню і зовнішню, тому що це вимагає робіт, а це впирається в питання безпеки відповідної. Тому нічого дивного в тому, що літак з пізнавальними знаками, ядерно несучими, а вони кодовані, ці літаки, з транспондером рухається увімкненим. Інша справа, що Це не прийнято розголошувати для того, щоб, ну, не наводити кошмару. От. Ну, зрозуміло, що в цій ситуації, яка розвивається, очевидно, особливо в умовах президентства Дональда Трампа, який намагається більшість проблем вирішувати інформаційним тиском, це свого роду є сигнал і керівництву Рашистської Федерації. А тут треба розуміти, що воно і без того знало, тому що ДНЯЗ зобов'язує інформувати про подібні речі переміщення. Я переконаний, що по закритих каналах були поінформовані всі учасники ДНЯЗ, так як зобов'язує договір. Однак це ще й для суспільств. Якби для одних це переконання того, що Сполучені Штати з Європою, ну як мінімум з Великою Британією, а Велика Британія з Європою. А інший сигнал – це, ви вірно акцентували увагу, пане Дмитре, на тому, що подібний арсенал, він за рахунок того, що він динамічний, а я не випадково підкреслював ці речі, він динамічний і в підводному, і в повітряному режимі, він досить серйозно може схиляти терези на користь держав, які по кількості ніби мають менше, але насправді в зв'язку із тим, що цей запас динамічний, то вони можуть вирівнювати і забезпечувати паритет у цьому відношенні.
Ви дуже гарно підкреслили дуже важливу обставину, що ланцюжок оборонного партнерства неперервним лишається між Сполученими Штатами і Європою. Сполучені Штати підтримують Сполучене Королівство, Велику Британію. Вони не можуть його не підтримувати, це частина англосаксонського світу, а Британія підтримує решту Європи. Ну, це, як на мене, дуже позитивний, гарний сигнал. А водночас, щодо відкритості інформації, у наших ворогів немає жодних транспондерів, вони їх не вмикають і лякали світ тим, що вже нібито пересунули ядерну зброю в Білорусь, що, до речі, є порушенням підписаної угоди про нерозповсюдження ядерної зброї, так званого Будапештського меморандуму. Скажіть, будь ласка, чи прояснилася на сьогодні ситуація, чи справді білоруський диктатор Лукашенко прийняв російську зброю на територію Білорусі, якщо, звісно, про це щось відомо?
Пане Дмитре, тут дуже важливо стежити за тим, які заяви робить міністр закордонних справ Сікорський, тому що це країна, яка в цьому відношенні має дуже тісний зв'язок і з Сполученими Штатами, і з штаб-квартирами європейських держав, Лондон, і їм доручено вести контроль в цьому відношенні, ну а з території проводиться відповідний скринінг.
Цей скринінг говорить про те, що на даний час присутності ядерної зброї на території Республіки Білорусь немає. Але те, що йдуть ремонти шахт, шахтних установок, де базувалися і будуть базуватися балістичні ракети, носії ядерної зброї, це правда. Правда і те, що ремонтуються погреби, де раніше зберігалася ця зброя, заряди самі зберігалися, а Білорусь входить в так званий третій пояс радянський, до речі, в нього входила і Україна, на території якої точнісінько так, по такій же схемі, але знаходився не третій, а, наскільки мені відомо, шостий по кількості заряд, от, кількість одиниць. От, і, власне, в тому числі і генерал Келлог, коли зустрічався з президентом самозваним Лукашенком, то він вказав Лукашенку на недопустимість розміщення на території Білорусі ядерної зброї, тому що це є порушення ДНЯЗу. От, і, відповідно, це вимагатиме, в тому числі, опублічення цих речей в Раді безпеки ООН. Ну і, як відомо, по відношенню до тих країн, які в порушення ДНЯЗу приймали відповідні рішення, Рада безпеки приймала санкції. До речі, цікава річ, адже за санкції проти Північної Кореї голосували в тому числі і Російська Федерація. А санкції ці, до речі, діють. Механізм не продовжено дію, не продовжена ратифікація механізму скринінгу, тобто моніторингу ситуації. Але санкції діють, і це треба мати на увазі, коли дехто дозволяє собі там говорити про те, що от, Північна Корея, значить, там вільно себе почуває. Нічого вони себе вільно не почувають, просто завдяки діям Російської Федерації Рада безпеки не продовжила механізм дії по відношенню до моніторингу Північної Кореї. Але це означає, що, по суті, знято зовнішній контроль. Але це не означає, що світ звільнив від санкцій Північну Корею. До речі, правила ці контролю встановлюються щорічною нарадою країн, які підписали договір про нерозповсюдження. Так от ці наради, починаючи з 2022 року, фактично Російська Федерація не відвідує, не блокує, вона постійно їх блокує. Хоча країни, які підписали ДНЯЗ, вони збираються щорічно і постійно в онлайн чи в очному режимі проводять ці зустрічі, де обмінюються інформацією про стан ядерного потенціалу, про необхідне обслуговування боєголовок і так далі. Хочу нагадати нашим радіо і телеслухачам і глядачам про те, що навіть угоди, які підписувалися, там обмеження стратегічних озброєнь 1, обмеження стратегічних озброєнь 2, 3, вони підписувалися в більшій мірі мотивовані тим, що боєголовки ядерні виходили з експлуатації, і їх треба було просто знищувати. Тому що це не той випадок. Ремонтувати можна тільки скільки можна ремонтувати. Потім надходить час утилізації. Якщо уважно подивитися статистику, то згідно цих договорів Радянський Союз перевиконував взяті на себе зобов'язання. А це означає, що кількість задекларованої зброї, в тому числі ядерної, в нинішній Російській Федерації, вона більшою, ніж подані статистичні звіти. Бо, як говорить оця утилізація, насправді Радянський Союз, а потім і Російська Федерація знищувала більше. Ну, як відомо, договір обмеження стратегічних озброєнь 3, так ніхто й не знає. Так він виконувався Росією чи не виконувався, тому що він не ратифіковувався, але був підписаний. Нині вже знають усі чудово, що період утилізації частини цього боєкомплекту ядерного Російської Федерації, про який йде мова, до якого відносяться ці 4 із чимось, там майже 4600 боєголовок, частина із них вийшла з періоду експлуатації. Вони потребували утилізації, але в зв'язку із зміною кон'юнктури світової, по суті, ігнорування Росією з 2015 року договору про нерозповсюдження ядерних озброєнь, то інформація ця, вона, ну, відносно достовірна. Однак це не означає, що у випадку з Білоруссю не здійснюється інший спосіб моніторингу. Ну, зокрема, цей моніторинг можна здійснювати з території сусідньої Польщі і Литви. І тому і візит був присвячений тому, щоб попередити диктатора Лукашенка про недопустимість розміщення на території Республіки Білорусь ядерної зброї.
Я прошу уточнення, пане Романе, короткого, щоб на це багато часу не витрачати, щодо північно-корейського режиму. А партнерство Пхеньяна з Пекіном компенсує проблеми Північної Кореї у зв'язку із міжнародними санкціями?
Ні, не компенсує це. Більше того, існує певний конфлікт між Пхеньяном і Пекіном. Чому? Тому що ядерні розробки, які здійснював Пхеньян від початку, це була радянська допомога. А зараз, от ми бачили там рік назад такий поштовх в певних розробках, які декларувався Пхеньяном, це вже нинішня Російська Федерація технологіями розраховується за постачання зброї. Всі ж знають прекрасно, що сьогодні <clears throat> Російська Федерація фактично не може обійтися без великокаліберних
Гармат.
Великокаліберних зарядів для гармат, які постачаються із Північної Кореї, снарядів.
І правильно я зрозумів, що наші польські друзі, зокрема в особі президента Анджея Дуди, який відреагував синхронно на інформацію про те, що Росія може розмістити тактичну ядерну зброю на території Білорусі, сказав, що ну тоді і Польща замислиться над розміщенням ядерної зброї, і це загальмувало якби всю цю оборудку між Путіним і Лукашенком.
Цей фрагмент зреагував і друге, це те, що Польща офіційно почала говорити про отримання дозволу на розробку власної ядерної зброї.
Ще одне потрясіння для Москви, тому що там як з ланцюга зірвався Дмитрій Медведєв, ну це, здається, штатна функція московського пінчера, але він почав залякувати Сполучені Штати Америки війною з Росією. Причиною стала заява Дональда Трампа про те, що він урізає цей період в 50 діб на прийняття рішення Москвою для згортання війни проти України і відводить російському диктатору 10-12 днів. Що ви думаєте про цю заяву Дональда Трампа?
Ну, Дональд Трамп є Дональд Трамп, він воює інформацією, але це теж свідчення того, і особливо якщо поєднати місце, де це було зроблено, після чого це робилося, от, і так далі. Все це свідчить про те, що <clears throat> перше, і дуже важливо це розуміти, що Трамп з Європою, Трамп з НАТО, Трамп з Україною, і Трамп буде робити все для того, щоб московський фюрер більше не фінтив, а сів за стіл і почав вести себе конструктивно. Те, що відповіли на це Медведєв, Лавров і Пєсков, свідчить про те, що Трампа, ну давайте скажемо так, ну, волинять. Типу сказали, що ну говори, говори. Це якраз свідчить про те, що Москва продовжує робити ставку на війну, і це акцептовано Вашингтоном. Не випадково відповідь була від Ліндсі Грема. Ну, це поки що те, що називається дипломатичні словесні баталії. Але вони акцептуються в такий спосіб. Бо якби це озвучено було від Путіна, це означало б там певний інший варіант в залежності від словес. Те, що говорять Лавров про те, що Росія в одиночку воює із Заходом, чи Медведєв про те, що це приведе до війни, це сказано Трампу, ну, говори, говори, нам приємно тебе чути.
А за який стіл ви маєте на увазі щодо можливих переговорів? Ви маєте на увазі ось цю ідею про зустріч Зеленського з Путіним?
Ні. Для початку це переговори по питаннях стратегічної безпеки. І хоча б повернення в технологічний клуб, який щороку обговорює питання ДНЯЗ. Бо все це діло провалено, а як відомо, в нинішній ситуації все це знаходиться на плечах ядерного клубу і клубу країн, які підписали договір про нерозповсюдження. Це величезна небезпека. Бо цьому якби нині, в нинішніх умовах не приділяється належна увага. Але це перший крок, який би мала б зробити Російська Федерація. Відновити комунікації свої в рамках ДНЯЗ. Далі можна говорити вже про те, що зараз так тиражується, але насправді є речами надуманими. Це зустріч у двійці чи трійці там у Пекіні, у форматі там Путін, Трамп, далі в тройці, хоча це взагалі річ фантасмагорична з моєї точки зору, Путін, Сі Цзіньпін і Трамп, чи до таких же фантасмагоричних речей належить і думка зустрічі Путіна і Зеленського. І тут Дональд Трамп і Таїп Раджип Ердоган, вони один одного грають як наоборот, навпаки. Дональд Трамп сміється над усім і під'южує всіх, а Таїп Раджип Ердоган, який звик вести будь-які процеси, перемагати, він придає всьому дуже серйозний, навпаки, набундючений такий характер. І тому ці дві речі, вони здаються ніби правдоподібними. Тому що одні думають, що насмішками Трамп домагається свого, а цей серйозними кроками домагається свого, як людина, яка ніколи не сміється. Але насправді і одна, і друга річ знаходяться в полі сучасних міжнародних відносин, суть яких зводиться до слова угоди, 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 а цінністю яких є винятково долар. Так от, якщо розуміти от цей фактор цінності і подивитися на ситуацію і проаналізувати, які ж інтереси учасників цього процесу, то тут не скрізь є долар як інтерес. І звідси концепт Дональда Трампа торгувати краще, ніж воювати, він просто розвалюється на очах. Тому я і вважаю, що ці ідеї є не просто нереалізовані, а вони знаходяться в полоні фантастики.
Дякую. Ті, хто мають вуха, почули, що в Кремлі Путін не все вимірює якимись фінансовими прибутками, грубо кажучи, йому потрібна імперія і загарбання України. Я це так зрозумів. Роман Безсмертний з нами був на зв'язку, політик, надзвичайний повноважний посол України.